Привіт, дорогі друзі! Ця новина, про яку я вам скажу, я думаю, когось обрадує. Вона полягає в тому, що Міністерство оборони розробило постанову, яку затвердив Кабінет міністрів, і яка полягає в тому, що деяким частям військових частин нададуть право для того, щоб вони самостійно без ТЦК мобілізовували людей. Тобто, якщо ти доброволець, ти маєш можливість або хочеш, або у тебе от-от тебе мобілізують, ти знаєш, тебе є можливість піти в якусь частину, сказати, що хочу піти служити у вас, і ця частина вам надасть направлення на ВЛК, і відповідно мобілізують саме в ту частину. Крім того, ви там зможете, скажімо так, піти по тому напрямку, який ви бажаєте, і це узгоджується з цією частиною. І ця постанова вже є, як я казав, вона узгоджена з Кабінетом міністрів, її утвердила. Далі наступний крок буде, скажімо так, таким, що визначать, які частини зможуть це робити. Тобто не відразу всім дадуть для того, щоб, скажімо так, побачити, як це діє, і можна було далі імплементувати цю постанову. Чому вона добра? Тому що дуже багато випадків, коли направлення мають доброволець в якусь частину, але ТЦК каже: мені насрати на твоє направлення, у мене своя є думка, свій план, куди тебе направити. І він не мог скористатися цим направленням. А зараз вже є відповідна постанова, яка дає можливість скористатися цим. Тому я думаю, що ви маєте можливість, хто хоче, в кого є там відповідні плани, скористатися цим, але не відразу там, але дайте трошки, щоб воно там розійшлось, їм всім час необхідно для роз'яснень і таке інше, і потім скористатися, якщо є у вас бажання, цією постановою.